Реально, ну ви можете хоч раз показати правду? Раз сказати. Такого патріархату не існує в світі, немає юридичного документу. Київська митрополія Української православної церкви тридцять один рік і сім місяців. Незалежність України у нас тридцять два роки. Той, хто вміє розуміти, той вміє включити мозги. Ну не народився Бог в дев'ятнадцятому році. Ну ви розумієте, що внедряють людям, що Бог народився в дев'ятнадцятому році. Із церквою, яка належить тільки Україні. Ну це абсурд, бо Бог належить кожній людині, кожному в світі, кожен сповідує своє віросповідання по-своєму. Хтось в Аллаха, хтось там, як, я не знаю, там Кришна їде в своїх святих вір. Ми, українці, народ, який приймає всі віросповідання, будь-які кольори шкіри. Ми ніколи, нація наша українська завжди ставиться з теплом, любов'ю до кожного, з добром. Не надо, ми ніколи не обзивали, не принижували інших релігій, інші права громадян України, чорношкіри чи будь-які, ну, всіх представників. Чого нас, українців, з українцями зараз зіштовхують лобами? Чому я, як громадянка України, маю доводити кожному, що я громадянка України? Чому я маю говорити українцям про Конституцію, основоположний закон, про тридцять п'яту статтю Конституції України? Про тридцять п'яту статтю, чому я маю це говорити? Це має говорити держава. Держава хай займається політикою, не лізе в релігію. Бо релігія – це душа кожної людини. І її нереально не можна змінити. Ми ніколи в житті не змінимо єдину святу, соборну і апостолову церкву. Це потрібно запам'ятати і зрозуміти. Ну не подобається це, що ми говоримо. Це канонічна церква. Ми не роз'єднані, ми не від'єднувалися. Незалежність України тридцять два роки, а ми від'єдналися від будь-яких зв'язків. Ми маємо окремо юридичні документи. Ми маємо дванадцять тисяч побудованих храмів. У нас навчальні заклади позакривались, лікарні позакривались, заводи порізались. Все повністю роздерли вже країну на комунального майна немає, вже добралися до церкви. Що ми ділимо, українці, тут на території? Що ми ділимо? Кого ми ділимо? Бога вже за ноги хочемо прив'язати. Да нереально цього, не можна. Бог належить кожній людині. І навіть Отче наш молитва молитися за ворогів своїх. І це треба усвідомити і зрозуміти. Нам, українцям, у нас ворог один – Російська Федерація. У нас один ворог, у нас одні поранені. Бо він поранений своїм політичним поглядом, своїм віросповіданням. Але в нас скільки з вісьми мільйонів парафіян Української православної церкви зараз на війні. Скільки в нас в госпіталі, ми їх,
Скільки ви знаєте цю цифру?
е, по-перше, звісно, знаємо. Вон тут їх навіть тут є багато. Ну точної цифри я вам не скажу, бо це військова таємниця. По-перше. По-друге, жоден парафіянин Української православної церкви, навіть військовий, він не буде тако кричати, вимагати, показувати, я от прийшов, да, я з інвалідністю, я захищаю. Там, коли в окопах, Ворог один – це Російська Федерація і окупанти, які прийшли на нашу землю. Ворог на нас всіх один. Тому що ми зараз поїхав один в Житомир, другий в Київ. Віросповідання в нас своє православ'я, канонічне. Повторюю, єдина, свята, соборна і апостолова церква. Є така церква в Румунії, в Польщі, в Америці. Православ'я єдине. І якщо вони рахують, що вони православні по-особливому, ну, не може бути православ'я по-особливому. Вони рахують, що вони правильніші, бо Бог належить тільки їм, а в нас Бога нема. Ну, це абсурд, це просто абсурд. І політика вмішалася в наше віросповідання. Чому? Чому держава, порушуючи Конституцію тридцять п'яту, чому президент? Чому, чому порушуючи сто другу статтю, чому президент України не є гарантом нашої Конституції? Чому? Чому ми тут збираємося цей сколот скандали? Чому? тридцять один рік, сім місяців відбудовувалася лавра тридцять п'ять років. Всіх влаштовувало, всім підходило, ніхто сюди навіть не заходив, вони навіть не знають, де вони опинились. Їх просто, вони прийшли, не можуть вимовити, де знаходяться навіть.
А ви, а ви прихожанка Києво-Печерської лаври, постійно відвідуєте богослужіння, так?
Києво-Печерську лавру зараз, да, протягом півроку, фактично не кожного разу, але, бо я по інших храмах, ну, ви вже знаєте про мене все, я зайняла активну позицію, активну позицію в захисті е, громадян України в конституційних правах.
Ще не знаю нічого, але я вас бачу активно тут.
І я очолюю Жіноча сила України, е, куди входять і парафіянки Української православної церкви, і е, жіноцтво взагалі, е, Жіноча сила України. Ми так і вибрали назву, де ми показуємо саме в нас напрямок, там говорять релігійне, нерелігійне, у нас конституційний захист, там прописані.
Тобто релігійний напрямок – це один із релігія – це один із напрямків вашої організації.
Да, да, стаття тридцять, ні, е, дивіться, захист прав людини, він трактує в тому і віросповідання, а також і в соціумі. Ми маємо знати, як написати заяву, як звернутися по допомогу, як звернутися в суд, як звернутися в правоохоронні органи, коли нам потрібно е, просто захистити свої конституційні права. В нас, на жаль, люди цього багато не знають. Ми е, організувалися, дівчата, ми е, організувалися в тому, щоб відстоювати свої, перше, право на віросповідання, раз, а друге – захист конституційних прав. Все.
А як вас звуть? Я не знайома з вами.
А, вам що вже не писали? Кохановська Вікторія.
Ні. Мені написали, куди камеру поставити.
А, <laughs> ні.
<laughs> Вікторія Кохановська.
Да, ну от, до речі, телебачення, а це ви в онлайні, да? В онлайн?
Так, ми зараз в онлайні, в ефірі, в прямому ефірі.
Ну, мені дуже прикро, тому що е, телебачення фактично вибухнуло за ці дні і зробили основний акцент на мені, е, що я якась не така, що я в основному облили брудом. Я вам хочу сказати, зайдете в реєстр, зайдете в реєстр, е, де Кохановська Вікторія Святославівна. Я шістнадцять з лишнім років платник податків. Більшу частину свого життя я приватний підприємець третьої групи. Своїй державі я не потрібна.
З мене держава, я зробила всі можливі варіанти, щоб я просто припинила підприємницьку діяльність. І в той же час за моє віросповідання, кому що я зробила. Далі вся преса пише, що я, <laughs> я не знаю, хто там, а в мене стоїть одне питання.
А що пише? Я не читала, що пише.
Е, я, чесно кажучи, я здивувалася взагалі, бо мені ставили якісь такі провокативні питання, мене звинувачують, е, що я просто не погоджуюся з тим беззаконням.
Я тільки бачила вас на ефірах.
Перше, в чому в нас беззаконня по даній ситуації, навіть по Києво-Печерській лаврі? Завдяки, як сказали мені, потім позвонили, вже навіть, мені, до речі, посаду при міністерстві навіть пропонують.
По якому?
Ну, я не хочу розголошувати ці відомості, але я вам скажу одне. Ні, е, ні посади, нас не купите тут нікого, хто має віросповідання. Ні грошима, ні посадою, тому що ми живемо з вірою в Бога, в серці він нас, в душі. І якщо ми відкрито це заявляємо, зібралися, ми молимось, ми нічиї права не порушуємо, ми молимося Богові, крапка. Ми там якісь лозунги, жести, ще щось. Ну, це, це, раді Бога, кожен має свою позицію, свободу слова, нема питань. Но коли я повторюю одне те саме, що в нас нема такого, як Московського патріархату, все, я не така. Ну чим? Я апелюю, як юрист, офіційними документами. Київська митрополія Української православної церкви тридцять один рік і сім місяців. Крапка. Далі переходимо до висновку. З ким у нас був укладений договір? От запитую всіх журналістів, всіх активістів, з ким був в Києво-Печерській лаврі укладений договір?
То, то з ким?
З Кабінетом міністрів. В нас зробили сколот, скандал, перевернули, сказали, ви чули самі, публікували, що договір розірваний. Ну коли ми, як юристи, вивчили документи, адвокати, ну не, не потрібно з людей робити, вибачте, вже до такої степені, якісь, що ми взагалі далекі. Е, заповідник. От я вас запитаю як журналіста, ви знаєте, скільки заповідників є по території України, де національні пам'ятки?
Ні, не знаю. Не знаю скільки.
Ось, а в нас тільки вивчили Києво-Печерський, один заповідник, а їх є більше п'ятдесяти. Е, скільки є працівників в Києво-Печерській лаврі?
Але, мабуть, але, мабуть, не, не в усіх п'ятдесяти е, релігійні конфесії звершують богослов'я.
Всіх, всіх.
В усіх.
Давайте піднімемо Почаївська лавра. Ну це ж заповідник. Ну, я просто вас запитую, щоб пояснити.
Ні, я з вами не сперечаюся, я просто задаю вам запитання, щоб почути вашу точку зору, так.
Ну це ж заповідник. Заповідник. Далі, е, дуже цікава позиція, коли говорять, що е, ми неправильні, да? Ми не такі. Тепер давайте поговоримо, як держава поступає. Ми всі чули, що заповідник розірвав з нами договір оренди. Всі, всі говорили, вся преса. Останній день, оця фраза «останній день», я хочу сказати всім, хто слухає, останній день передбачений, якщо ми вже зібралися всі з вами вмирати, таке говорити не можна, тому що ніхто не знає, що кого чекає. Наступне виходить, що е, заповідник дав попередження, якщо вивчити детально, вони дали попередження.
Тепер виходить наступне. Якщо ми уклали договір з Кабінетом міністрів, як можна не нижча ланка розірвати з нами договір? Як може нижча ланка створити комісію? Як може нижча ланка давати нам е, попередження про виселення і, і число вказувати? Тобто фактично всі дії, які відбувалися, створення комісії, оце мощі, мощі для нас не є музейними експонатами, вони мощі святих і святих всіх православних. Вони їх зробили, що це експонати. Вони столкнули людей, вони робили сколоти, вони зробили скандали. І вчора виходить новина, ви знаєте, да? Щоб ми подали в суд. В господарському суді двадцять шостого квітня буде розглядатися перше судове засідання. Але перший початковий, слава Богу, але перший початковий як процес іде забезпечення позову ще.
Героям слава!
Ми подали, нам було відмовлено. І, в принципі, я як писала і говорила парафіянам, пояснювала, і також всім, що я і погоджуюсь, тому що заповідник, ну, наші права не порушені, наш договір укладений був. Вони вчора проводять Кабінет міністрів засідання і аж восьмій вечора розривають з нами договір оренди. Но при тому нам ні листа, ні письма, взагалі абсолютно нічого. Чому? Чому? Та як нас виходить? То скільки в нас тих договорів, що з нами кожного разу розривають? Тому не треба вводити людей в оману. Потрібно сісти і розібратися. Ми українці, ми маємо за єдину боротися країну. У нас один єдиний народ, бо це нікому не вигідно. Це тільки от саме Російській Федерації вигідно, щоб ми один одного сварилися.